Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Піаритися на війні нахабно і низько? Невже? Бо наші політики так не вважають. Рекламуватися можна на всьому, особливо на руйнуваннях, втратах і горі інших людей. І цим правилом, як ніхто інший, активно, на думку автора, користується Петро Порошенко та його віддана зграя. Поки сивочолий без зупинки красується у військовій формі та розповідає про тяжку долю України на власних телеканалах, його люди не відстають, каже автор. Таким чином, нещодавно в мережі почали поширюватися знімки нардепів Геращенко, Сюмар, Ар'єва, Герасімова і Павленка, які ніби відправилися на передову. Загалом ці фото викликають тільки сміх, так як і дурню зрозуміло, що ця вся поїздка ніби є заздалегідь спроєктованою виставою. Порохоботи, цитата, подібно до свого сивочолого ідола, понатягували на себе все тільки було: броньовані жилети, військову форму, шоломи, які ледь налазили на голову, і влаштували костюмовану вечірку поблизу якихось ярок, бо окопами це назвати важко. Каски на перекос, щасливі обличчя, ледь натягнута форма, вигляд, наче після гучної вечірки. Саме так мають виглядати люди, які побачили війну та умови, в яких борються ЗСУ. Такі тичні шоломи на головах Геращенко, Сюмар чи Павленко особливо стурбували наших військових, так як під час обстрілів а вони б навряд чи захистили їх від удару. Зрештою, постає питання, в чому сенс цієї резонансної поїздки слуг колишнього президента на фронт. Відзначимо, що допомогу вони не надавали, із захисниками не зустрічалися, ситуацію на фронті не оцінювали, нардепи просто влаштували собі фотосесію, щоб забити баки людям, які переглядають канали колишнього президента. Напевно, нардепи ЄС сприймають українців за людей, що не здатні мислити, тому спокійно зможуть повірити у цю порохоботську рекламну кампанію. Їм варто зрозуміти, що заслужити довіру наших людей такими витівками зовсім не вийде. Така поведінка викликає лише обурення громадськості. На думку свідомого населення, справжній внесок в політиці полягає в конкретних діях, підтверджених результатами, а не лише у поширенні фотографій для політпіару. Та все ж прихильники Петра Порошенка і цей викид вберуть як губки у свої забиті голови, цитата, та будуть далі спамити у соцмережах, захищаючи сивочолого на всіх фронтах. Як не дивно, самі порохоботи фактично не приховують, що постійно піаряться на поїздках на фронт. Порошенко яскравий цьому приклад. Справді, читаючи сторінки в соцмережах п'ятого президента та його відданих прихильників, можна отримати враження, що країна зобов'язана Петру Порошенку за всю його діяльність. Проте іронія полягає в тому, що сивочолий ніяк не може зрозуміти, що він вже давно не президент, і стягувати сотню кореспондентів, щоб показати свій незначний внесок для країни, зовсім не обов'язково. Його пихатий стиль та відсутність компромісів у подачі інформації можуть відлякувати супротивників та викликати відчуття надмірності. Надвиразнішим прикладом може бути повідомлення про те, що об'єднання зусиль Порошенка та Зеленського зламало плани Путіна. Окрім цього, сивочолий часто розігрує сценки перед журналістами за Знаючи, як же багато він робить для нашої армії. Варто лише згадати його відео в окопі з автоматом в руках, яке ще довгий час поширювалося в мережі та смішило українців. Як висновок, абсурдність дій та нікчемність нашої влади перевищує очікування. Будемо сподіватися, що найближчим часом ці герої теж зможуть відчути на собі сенс справжньої війни та зрозуміють, що піаритися, тим більше наживатися на цій темі низько і принизливо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.